Підпишись, будь ласка, постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої найкращі друзі. Ой. Що ж мені сказати? Вивів я сьогодні рідкого Вужаса. Рідко. Не знаю, як це вийшло, але я зажег просто 6 факелів і скрестив із баллиста з маракастуком. Я не міг уявлення, хто це міг виводитись, тому що він виводився один день 17 годин. Ну, я поняв, що це такий ужас, ну він же виводиться 21 час. А коли він в інкубаторі виводився, то він виводився 21 час. Як ви думаєте, це баг чи що це таке? Ой, я щас я не знаю, що там. 100 підписників ми набрали. Ура! Ура! Я міг би розплакатись, але я мужик, я не хочу плакати. Бо це насправді легко набрати 100 підписників. Ось він. Рідкий ужас. Це просто, це везіння треба мати таке. Він аж 1500 стоїть. Ні, я б не дотягнув. Рідкий ужас. Тун-ту-ту-ту-тун-тун. Ну, хоча в мене рідкі монстри розвиваються хоча б. Хоча б якийсь плюс. А то в мене взагалі нікого з рідких нема. А тут хоп, рідкий ужас. Він же наскільки рідкий, а епічний ужас. Це взагалі треба геть мати. По случайності якось він вивився, я не розумію. Ну попробуйте теж, може, у вас получится. Скрестите избавлялись з мамутом, може, у вас получится редкий ужас. А, у вас не получится, ну, потому що акція мала бути, у мене не получився. А попробуйте вивести звичайного ужаса такої комбінації. Избавлялись плюс марка стук. Попробуйте, може, у вас получится. А ну-ка. О, хорошо, він полюбиться. Значит, все.
Ну, короче, я вам зараз не буду заважати. Зараз опять включаю на 6 секунд вперед. І ви будете уважненько слухати, де його можете телепортувати на острів ефіра, але я цього робити не буду. Мені треба хоча б другий рідкий ужас або хтось інший. Мені щоб два вужаса було і одного я б міг би телепортувати. Все, будемо заканчивать. Дякую вам за 100 підписників. Ви самі найкращі. Все. І удачі вам. Стати крутим блогером, як я. Ну, хоча б 100 підписниками. Мене там підтримував один підписник. Дякую тобі, я на тебе підписався. Всім до зустрічі, друзі. Всім пока!